По якому ви питанню до нас?
Ну, я бачите, у вас тут світло, я вас погано бачу. Ну ви ж Іван Іванович, Таргонський Іван Іванович.
Скажіть, будь ласка, по якому ви питанню?
Ну, громада попросила мене, щоб я з вами поспілкувався.
Так. Оце прийшла громада. Так.
А чого ви тікаєте? Йдіть сюди.
По якому питанню?
Ну так ви ж самі хотіли, чого ви тікаєте?
Хай знімає.
Тихо, не бійтеся, йдіть сюди, хай він знімає, хай покаже. Хай.
Хай там не буде.
Ну, йдіть сюди, куди ви тікаєте? Ну йдіть сюди. Ви що, громада чи не громада?
Сюди ходіть.
Ну.
Так.
Сюди всі.
Ну, от Іван Іванович.
Слухаємо. Добре, попитаємо, що там.
Так, от хлопці попросили, кажуть, що ви до них якісь претензії маєте.
Слухаємо тебе.
Ну, маєте ви до них якісь претензії?
Так, перекрили дорогу. Ось бачиш, дорога, дивіться, вечірній час.
Кому? Всі дороги
Так, ну вже.
Грають, а ви прийшли з якою метою?
Ну, бо кажуть, що ви щось всіх сваритесь на них.
Так, зібралися. З якою метою оця вся молодь, яка знаходиться тут, зібралася? Запитайте.
Ну, вони кажуть, що ви щось до них там біля магазину щось, ну, типу як?
Ні, не біля магазину, на дорозі ось тут вони стояли.
Ви з ними спілкувалися?
Так, я спілкувався.
А на яку тему ви з ними спілкувалися?
Ну, від них запитайте, бо я ж не буду.
Хлопці, а що він до вас хотів?
Всі мушки наплювали і перекриваємо дорогу.
Може? Він так каже.
Да.
А такого не було?
А.
Я перекривав комусь дорогу. Хтось перекривав комусь дорогу.
Не було. Насправді такого не було.
Є якась заява, ми просто.
Ви не стояли на дорозі.
Машина їхала, ми всі відходили, машина проїжджала.
Скарги якісь були чи не було?
Але стояли.
Ми стояли збоку.
Але стояли.
Біля дороги, так.
Скарги, питаю, чи були якісь.
А тобі показати на відео, де ти стояв?
Збоку я стояв.
Почекай, тобі показати на відео?
А в когось є якісь доказательства, хто
Скарги, скарги.
Ні,
проти нас казав?
Скарги якісь були чи ні?
у мене є докази отут.
Ну, докази у вас є, але на нас ніхто нічого не написав.
Докази. Скарги.
Да. На них має хтось, типу, це дивіться, ви ж.
Скарг нема. Скарг нема, що ми дорогу перекрили.
А я, коли я даю зауваження, вони не мають реагувати, що вони стоять на дорозі, машини.
А чого?
Ні, ну ви ж їх представляєте їхні інтереси, розумієте, Іванович?
Що?
Ви ж маєте представляти їхні інтереси, правильно?
Так, так.
Тобто те, що хочуть вони.
Серйозно.
Так.
Що вони мають у вечірній час ходити, кричать, музика грає на вулиці.
То давайте проведемо схід села і цю тему піднімемо, і що вони мають, що не мають, будемо вирішувати.
Так. Так. Ну, так ви ж організовуєте схід села.
Ну як отак, бачите, вас бояться?
Да що вони мене бояться?
Бо кажуть, Іван Іванович запрещає.
З якої причини?
Ай, ну так я сам це кажу.
А чому?
Давайте так, ви в Фейсбуці писали, що у військовий час заборонено там, тому то я даю звіт у Фейсбуці.
Да, чому нас знаться?
Було таке у вас?
Так, я дав звіт у Фейсбуці.
Ну, так я ж запитуюся, чого ви не хочете збір села провести?
Так проводьте, ви ж ініціатор цього.
Ні, ну ви ж представляєте себе.
Почекайте, ви ж ініціатор цього.
Я, та правильно, я ініціатор.
Ну все.
Але мені люди розкажуть, що ви їм забороняєте. Ви на них тиснете, от зараз на людей тиснете.
Хто так сказав?
Да, бо нати сказали, що по подвір'ях прибирали свої.
Так. Ну, що по подвір'ях прибирав?
О, так. Ви мені сказали, що мене
Ну, Іванович.
Що, ну, що ну, що ну,
коло бара.
Ні, дивіться, Іванович, дивіться, якщо ви хочете, щоб вас поважали, Іванович, якщо ви хочете, щоб це, розумієте, ви повинні до людей йти, а не на людей тиснути.
що ну, що ну? Так, це ви мені будете розказувати.
Звичайно, бо я житель цього села.
Ні, ви не є жителем цього села.
Да, так як ми всі.
Ви...
А
Я житель цього села.
Так, що і що, Денисе,
Ми жителі села.
Ну, я вам розказав. Ви мені сказали, що біля мене, біля бару грязно.
що я не...
Так.
Але це моя приватна власність.
Так.
А хто мені такий, що ви будете мені вказувати? Коли мені прибирати, ви сказали, я тобі скажу, ти прибереш. Ви таке казали.
Я староста і тобі маю дати зауваження.
Ні. Я вас не вибирав, Іван Іванович.
А мене не треба вибирати, мене призначали.
А, я понял. А хто вас призначав?
Ну.
Ага.
Біловіч сама?
Чуєте, а ви знаєте закон України про місцеве самоврядування? Що старосту, щоб.
Іван Іванович, ми говорили нормально, ми прийшли, ви сказали, тут ось.
Так. Так. Ви в вечірній час включили музику, перекрили дорогу, почали смітити на дорозі.
Ніхто. Кому хто дорогу перекрив?
В мене є відео.
Я дорогу перекривав.
Це не був, як сказати вам, цей час, типу, щоб ми мали, типу, та комендантська година це не була.
Комендантський, комендантський.
Це не означає, що нема комендантської
Подожди.
Ви не знімайте там, знаєте, типу, туди-сюди.
години. Почекай.
Тихо.
Просто серйозно розказуємо вам, як воно є.
Ти спілкуйся, не сварися, ти спілкуйся, так.
Це не означає, що якщо нема комендантської години, то ти маєш перекривати дорогу, включати
Просто
А хто
ніхто нікому не
голос музику.
перекривав дорогу?
В мене є знято на відео.
Комусь хоча б хтось перекрив?
А скарги були якісь чи ні?
В мене є знято на відео.
Скарга є?
Скарги були чи ні?
Скарга є?
Я прийшов, тобі дав зауваження, розумієш?
Скарги питається, скарги були чи ні?
Да. Що нема.
Добре, добре, хай буде. Хто скарга хоч від когось була?
Не було, не було,
Є, звичайно.
Да,
Не було. То покажіть, де
не було.
чуєте? Тихо.
скарга якась хоча б.
Тихо, що?
Да.
Щось свариться жінка.
Про що ти говориш? А, ти повнолітній чи ні?
Синок, він до хати, до цицьки, блядь.
Ні, він все одно розказує теж.
Тихо. Ну тихо, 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 тихо. Не бійся.
Тихо, не бойся, ну.
Да, не бійся. То це нормально, ми дискусіруємо там.
Ну, далі, пане Горуна, що ви хочете?
Дивіться. Так, дивіться. Люди цікавляться. От чого ви так поступаєте?
Так, чим? Як?
Ну ви тут на людей агресуєте і так далі.
Ну як? Як? Ви кажете, ні, я розмовляю, як я поступаю? Скажіть, будь ласка.
Ні, ну вони ж не покликали.
Так, а не знаю, з якої причини.
Так. Ну, ви ж на них зараз сваритесь.
Я з ними розмовляю.
Ні, ви до нас пред'являли, ви дорогу перекрили.
Ні, ви на них.
Ми комусь дорогу перекривали.
Так, так, ви перекрили
Тепер сімочки на дорозі.
Кому перекрили?
дорогу. Тут зафіксовано, розумієш?
Кому питає?
Кому? Хто стояв? Хто не міг проїхати?
Я йшов, мені перекрили дорогу.
І вас не пускали.
Так.
Ай! <laughs> Іван Іванович, ну розумієте, ну ви.
Я розумію все, да.
Ну ви.
Пане Горуна, чому ви в 10 годин, зараз 10 година, так, 22 година, чому ви прийшли до мене до житлового будинку і тут влаштовуєте провокацію?
Так. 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 Так це ж не провокація.
Поясніть. Це провокація.
Дивіться, я вам скажу, що до вас прийшов.
Чому?
Громада вимагає схід села.
Так.
Так, ось люди прийшли. Бачите?
О 22 годині.
Так ви ж чекаєте.
Мой двор і тут стоїте.
Тихо, бачите, от свариться.
Ти завтра я викликаю поліцію, і ти будеш розмовляти з поліцією.
За що? Ні, ви.
Розумієш? За що ти почуєш?
Ні,
А за що я
За що?
тут.
маю отвечати перед ними?
На всіх вас завтра буде заява.
Чого?
Розумієш?
Через що? Через те, що ви прийшли до нас і там
Через що?
Про через що тут все зафіксовано, через що.
вирішили, типу, зняти, що ми семочки наплювали, що, блядь.
Ну то у вас там зафіксовано, а по суті.
А не так, все. По суті, вони будуть ну, давати пояснення, чим вони займалися.
Коли я підходив до них і давав зауваження.
Давайте, а ви не маєте бажання мене в цей процес залучити?
Так.
Я ж теж біля них.
Я тебе запитав, з якою метою пан Горуна о 22 годині
Так. Так.
Ні, ще нема.
вечора прийшов до мене до житлового
9, 9:21.
Так.
будинку і
Так.
Покажи на камеру, скільки годин.
зібравши
Так. Так.
оцих всіх
Так, так.
Це мешканці села Біловіж.
Жителі, жителі.
Мешканці села Біловіж.
і влаштовує провокацію.
Це не провокація.
А що?
Бо мене покликали люди, бо тому що ви до них чіпляєтесь.
А як я чіпляюся?
Ну так, ну, то ж тільки що ж чоловік сам це розказував, що ви на них сварилися, там, що десь дорогу якусь прикриває.
Як я чіпляюся?
Ну, дивіться.
Я даю зауваження. Як ви вважаєте, пане Горуна, я маю давати зауваження, якщо влаштовуються якісь протиправні дії, чи ні?
Маєте, коли є заява, так заяви ж нема.
Так, так. Ні, я коли є свідком цього, я маю давати зауваження?
Свідком чого?
Протиправних дій.
Так нема протиправних дій.
Ні, то це зараз нема.
І тоді не було.
Ну, а ви були тоді?
А хтось претензії вам пред'являв?
Ви...
Прийшли, сказали, що сімочки і перекривають дорогу.
Ну, Іван Іванович прийшов.
Да, Іван Іванович.
Ну, а інші люди Іван Іванович жалувались?
Ніхто.
Ну,
Ніхто не.
А звідки вони знають, чи вони чули, чи бачили?
все. Тоді ви скажіть мені, хто на вас жалувався?
Я не маю перед
Вам.
Як не бачите, що ви знімали це все на відео, блядь.
вами розказувати, хто мені жалувався.
Ужас.
Ви це все знімали на відео, претензії казали все нам.
Чому ти матюкаєшся?
Ну.
Чому ти
Чого ти
Я не
матюкаєшся?
матюкаєшся?
матюкаюся, просто розказую, як воно було.
Чому ти не в тверезому стані тут прийшов? Скажи, будь ласка, я тебе запитую, от скажи, чому ти
Я просто розказую, як воно було.
Чуєш, не це.
прийшов в нетверезому стані і руки простягаєш
А чому ви...
Так, добре, Іван Іванович, давайте завтра, Іван Іванович, давайте завтра десь зустрінемося.
до мене? І руки простягаєш. Денис, ти чому в нетверезому стані?
Я побитий, мене ефект побиття.
Я запитую, чому ти не в тверезому...
Я побитий, мене.
Я чую від тебе запах самогону.
Це від вас запах перегару.
Я ніколи, я не вживаю спиртних напоїв.
А я теж не вживаю.
Я радий за це.
Мене побили, це мене ефект побиття.
Так, добре, Іван Іванович, дивіться, ми давайте зараз розійдемося.
Хто тебе побив? Пане Горуна,
Так,
Ніхто не мене
ти
так, говори.
побили.
привів, щоб розправилися зі мною оцих всіх
Ми прийшли
Ні,
молодих людей.
поговорити.
А що?
ми прийшли з'ясувати.
У таку, чому ви не прийшли до мене на робоче місце, а до мого дому?
Ну, Іван Іванович, ви простий житель села.
Ви на даний час влаштовуєте якийсь сабатуй тут.
Розумієте? Такий самий, як я. Ні, це громада до вас прийшла.
А що? А що ця громада прийшла?
Бо ви до них причепилися.
За сімочки.
Ні, ви прийшли на чолі з громадою. Яка причина?
Правильно. То я ж вам вже віддав відповідь, що на схід села чого ви не даєте.
Яка причина? Так, будь ласка, коли ви захочете?
Коли?
Коли ви хочете?
<laughs> Завтра.
Да, будь ласка.
Коли організовуєте?
Ні, коли ви організовуєте, я буду присутній.
Ні, ви. <laughs> Так, а ви прийдете?
Коли ви А як же?
Все, місце, де будемо схід села проводити.
100%. Ну, де ви хочете?
В барі.
Давайте біля лісництва.
Дайте мене в барі.
Ну, де ви захочете, там і будемо.
Ну,
А я мене в барі грязно. Іван Іванович сказав, мене біля бару грязно. Іван Іванович, було так? Ви сказали, що ви мені біля бара, да.
Біля.
Ви сказали, біля бара мене
Так, так.
так.
Так, так.
грязно, і ви мені скажете, коли мені треба буде прибирати. Ви таке.
Коли я тобі казав, що треба прибирати, так було.
Ну, ви хочете сказати, що я не прибирав.
Але це моя є приватна власність.
Та, і ти не маєш там.
Значить, хлопці, дивіться, Іван Іванович з нами домовився, що він до нас прийде завтра до Дениса в магазин. Ну, а на яку годину?
Ну, це ви тобі ж призначаєте.
Ну, коли вам удобно, хлопці?
Давайте на 3 дня. 3 дня.
На 3 години, на 15:00. На 15. Ну все, добре, дякуємо. Що ви з нами спілкувалися. Все, прийдемо.
Вже комендантська година має бути. Давайте по домах, хлопці.
Все, давайте, хлопці. До побачення.